Спроба окупантів прорвати оборону на Запорізькому напрямку, екокатастрофа на окупованій території, затримання російського агента у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти намагаються покращити своє тактичне положення на Запорізькому напрямку. Втім, кількість їхніх штурмів свідчить про неспроможність прорвати нашу оборону. Про це Суспільному розповів полковник запасу Збройних сил Сергій Грабський. Зокрема, минулої доби ворог здійснив одну спробу штурму на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському ж бойових дій не вів, повідомили в Генштабі. За словами Сергія Грабського, попри затишшя, Запоріжжя залишається для військових Р Ф пріоритетною ціллю. Проте активізувати бойові дії тут їм вдасться лише після захоплення Донецької області. Три мільярди гривень на армію. Запорізька область спрямує додаткові кошти на фронт. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, за ці кошти придбають дрони, оптоволоконні кабелі, засоби дистанційного мінування і техніку для логістики. Нагадаємо, торік область направила два і два мільярди гривень на армію. Шестеро людей залишаються в лікарнях після ворожої атаки на Запоріжжя сьомого липня. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Загалом внаслідок обстрілу поранень дістали двадцять людей. Пошкоджено житлові будинки, гуртожитки, комунальні установи та університет, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. Окупанти спричинили екологічну катастрофу на захопленій території області. У річку Малий Утлюк потрапили шахтні води з важкими металами. В окупаційній прокуратурі Запорізької області вже підраховують збитки у понад два мільйони рублів. За словами керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, річка набула криваво-червоного кольору через аварію на трубопроводі Дніпрорудненського залізорудного комбінату. Планували підірвати бійців Азову. У Запоріжжі С Б У запобігла теракту, затримавши двох російських агентів. Як встановило розслідування, на замовлення Еф Ес Бе вони мали закласти вибухівку під службове авто азовців, які воюють на передовій. А також встановити на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для Еф Ес Бе. У поле зору агресора чоловіки потрапили через дружину одного з них, яка проживає у тимчасово окупованому Бердянську та працює на ворога. Відтепер затриманим загрожує довічне ув'язнення. Нацполіція затримала чоловіка посадовиці Т Ц К, який незаконно отримав один і два мільйона гривень від дружини загиблого воїна. Як повідомили в Нацполіції області, користуючись родинними зв'язками, він запропонував потерпілій за винагороду вирішити питання щодо оформлення посмертних виплат від держави.
Свої послуги оцінив у половину від суми. Коли ж отримав від неї один і два мільйона гривень, почав ще вимагати щомісячний переказ у сімдесят п'ять тисяч гривень. До злочинної схеми причетна і дружина фігуранта, посадовиця одного з ер те це ка та ес пе Запоріжжя. Нині вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру і притягнення до відповідальності його дружини. п'ятдесят запорізьких випускників склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Максимальний бал вони отримали по одному з чотирьох предметів. Про це розповіла заступниця голови Запорізької О В А Людмила Бухаріна. За її словами, цьогорічні результати є гіршими за минулорічні, адже кількість двохсотбальників зменшилась, і кількість тих, які би здали три або чотири предмети на двісті балів, взагалі цьогоріч відсутня. На її думку, це через ускладнення завдань та зниження якості освіти через коронавірус, а згодом і повномасштабне вторгнення. Старовинний колодязь виявили у Запоріжжі під час ремонту каналізаційної системи. Як повідомили у відділі охорони культурної спадщини міськради, загальна глибина колодязя двадцять п'ять метрів. Його побудували понад сто років тому за часів старого Олександрівська. Але стан знахідки приємно здивував істориків. Зокрема, збереглася цегляна кладка. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.